Друзі, всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про фронти будемо говорити із військовим оглядачем, із майором запасу, учасником російсько-української війни, з Олексієм Гетьманом. Вітаю, пане Олексію, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Друзі, вас також вітаємо. Вподобайка авансом, коментар для хорошого настрою, підписка – це те, що вітається. Ми розпочинаємо. Пане Олексію, зараз на Сході максимально гаряча обстановка, фронти рухаються і, на жаль, не на нашу користь, як ми розуміємо. Росіяни продовжують використовувати ту ж саму тактику, що на Авдіївському напрямку, себто посипають кабами, керованими авіаційними бомбами, Часів Яр, зокрема. Як з цим боротися і скільки у них цих бомб ще є? Що з цим робити?
Ну, з бомбами навіть рахувати не варто. Ми <clears throat> колись порахували, приблизно порахували їхні снаряди, скільки в них було. Ну, п'ятнадцять-двадцять мільйонів на початок повномасштабного. Тобто це можна було вирахувати. Ця інформація не приховувалась. З боку росіян вони навіть цим хизувалися. От скільки у них кабів, це розмова йде про тисячі, навіть не про сотні. Тому вважати, що вони закінчаться, не варто. Що, що треба робити, щоб вони, вони не рівняли з землею наші населені пункти, як вони вже це робили і в Авдіївці, і от зараз Часів Яр, ну, треба використовувати е, проти, засоби протиповітряної оборони, вочевидь, і бажано, щоб вони, ми нарешті вже отримали ці еф шістнадцять, росіяни просто не зможуть підлітати на ту відстань, з якої вони можуть кидати е, ці керовані авіаційні бомби. Ну, бачите, знов-таки, ми впираємось в те, що е, нас е, атакують, е, нас тиснуть, і, а наші партнери, на жаль, досі інколи перебувають в стані е, роздумів, що варто чи не варто, наскільки можна швидко. Ну, ви знаєте, я тільки що, ну, досі перебуваю ще за кордоном країни. От я був в деяких європейських країнах, розмовляв з людьми, там було заплановані зустрічі на різних рівнях. І, ви знаєте, підтримують, за кордоном підтримують нашу країну, але, я вам скажу чесно, сумне, сумне враження, бо вони не, вони підтримують, а вони, але вони не розуміють, що відбувається. Вони не розуміють, що затримка на два-три дні постачання чого, не, чого там. Е...
Пан Олексій зараз в автівці і по дорозі в Україну, як я розумію, тому е, спілкуємося з ним через е, мобільний зв'язок, можуть бути обриви, але я нагадаю, що спілкуємося з військовим оглядачем, учасником російсько-української війни Олексієм Гетьманом. Говоримо про способи протидії таким засобам ураження, як каби російські, керовані авіабомби, якими вони просто зараз рівняють Часів Яр.
Бачите,
Є зв'язок з паном.
я, я і зараз, да, я, я і зараз поки що не, не, не в Україні, а тільки на під'їзді, тому е, <clears throat> Ну, сумно. Що, що, що з цим робити нам зараз, не маючи, ну, можна жаліти скільки завгодно, що ми можемо робити, поки ми отримаємо нарешті то озброєння, яке нам потрібно. Ну, ви знаєте, евакуватися, евакува, евакува, евакуювати людей з тих міст, де вони завдають потужні удари, будь-які навіть дуже щільні фортифікації, навіть там залізобетонні, вони не втримують там п'ятисот півтонну бомбу, вона все одно проб'є і зруйнує, тому ну, використовувати ті засоби протиповітряної оборони, які ми маємо, тут навіть П З Р К можуть спрацювати. Хоча, якщо вони кидають за тридцять-сорок кілометрів, то туди воно не дострілює. Ну, знаєте, ну, я...
Бо тут питання, до речі, про куди достріляти можна, пане Олексію. Якщо у нас немає сенсу розмовляти про те, аби знешкодити усі керовані авіаційні бомби, то, можливо, засоби пусків цих бомб можна якось перерахувати. От я зараз про Су тридцять чотири, винищувачі-бомбардувальники, скільки їх у них є?
ну, зас, зас...
Можливо, от за десять днів у нас є гарна статистика, десять літачків російських уразили. Можливо, таким чином будемо боротися?
Ні, це... Ні, ну ми таким чином будемо боротися, але ми не поборемо принаймні швидко. Ну, це йде рахунок на сотні літаків, тому казати, що е, ми, якщо будемо нищити, як, ну це дуже чудово, по одному літаку в день, це великі втрати для росіян, але ну, ми, треба буде багато часу, щоб все, всі літаки знищити, ну ті, що вони будуть використовувати. Зараз вони проти нас, ну там в них більше двох тисяч літаків, а на фронті російсько-української війни вони використовують від трьохсот до п'ятисот літаків, тому, ну, різних літаків, це не, не тільки сушки, це міги, ну, все, що там в них літає. Тому, ну, можна порахувати, що нищити по одному в день це, це, це непогано, але, ну, вони все, все одно є. І все одно вони будуть це використовувати. Це їхня така відносно новітня тактика, вони її, е, вони, вони вчаться, росіяни теж вчаться під час війни. До того, до Авдіївки в них були, головна увага приділялася саме танковим військам, ударам на землі. От вони дуже полюбляли хизуватися своїми танковими арміями. Потім, ну, всі армії світу, це та країни НАТО, ну, ми намагаємось, поки що це не дуже вдається з інших причин, спочатку мати перевагу в повітрі, атакувати з повітря, а потім вже проводити певні операції по суходолу, що робити набагато простіше і ефективніше. Вони це, до них дійшло, і вони, маючи перевагу в повітрі, в літаках, вони починають цим користуватися. І що ми тут можемо зробити ще раз? Прямо зараз ми нічого зробити не можемо. Ми можемо тільки очікувати літаки, які можуть відганяти літаки ворога, і ми можемо пробувати використовувати наші зенітно-ракетні комплекси, буковські, кубовські, якщо, які в нас залишились, гібридні комплекси, які використовують буковські е, радари і Sea Sparrow ракети, які стріляють на ту відстань, вони, вони долітають на тридцять, сорок, п'ятдесят кілометрів, вони долітають до літаків. Але їх треба підводити майже під саму лінію фронту.
Угу.
І як тільки вони запрацюють, вони випромінюють електромагнітні хвилі, вона ну, одразу, як радіостанція, працює, можна побачити, звідки йде сигнал. Одразу туди може е, початися, початися вже артилерійський обстріл, туди добиває артилерія росіян. Ну, ну, вкрай важка ситуація. Що, що з цим робити? Ну, нема чарівної палички, що з цим робити? От,
На жаль. Ну, от, до слова, ви говорите, що росіяни вчаться на своїх помилках і якось еволюціонують у цій війні. Я б хотів би запитати, як щодо нас, чи навчилися ми на Авдіївці? Тому що бачимо, зараз за Авдіївкою пішло Сєвєрне, Степове, було Ласточкине. Так, і є розуміння, що, напевно, що оскільки окупанти так швидко захоплюють ці населені пункти, не були підготовлені, радше за все, лінії оборони. Як стосовно Часового Яру, оскільки два роки щонайменше триває повномасштабна війна, можна було підготуватися. Я впевнений, що було зрозуміло, що якщо що, то росіяни будуть туди йти. Чи готові там лінії оборони? Оскільки, ну, закидуючи кабами, я так розумію, без піхоти місто не візьмеш. Ти хоч там тисячу штук їх кидай, але треба, щоб людина була на землі.
ну, все, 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 все вірно, але е, давайте будувати лінію оборони. Ну, ми, е, росіяни знали, що де, де приблизно, це сказав президент, що вони знали, де, де ми будемо проводити нашу наступальну операцію. Де це ми не приховували, ми казали, що у нас будуть наступальні дії якраз влітку минулого року. Ну, і вони побудували фортифікації. А де нам треба було будувати фортифікації, якщо ми планували не е, оборонятися, а е, йти в контрнаступальні дії? Зараз зрозуміло, де, де буде атакувати ворог і де нам треба тримати оборону. Про це казав в тому числі президент, що нам е, зосередитись треба, ну і верх, е, командуючий, верховний головнокомандуючий про те, що нам е, принаймні перші півроку треба зосередитись на обороні, і неодноразово було сказано, що особливо ці перші три, от, ну, найближчі три місяці будуть найбільш важкими. Тобто от нам прямо там, де зараз, де, де ми зараз знаходимося, ну, може не прямо там подивитися по складках місцевості, де найбільш зручні позиції, там треба будувати фортифікації максимально швидко, наскільки це можливо. У нас непогані інженерні війська, у нас дуже багато будівельних компаній працюють, реклами по всій країні висять, що швидко будуємо там під ключ, і все. От хай, хай під ключ будують фортифікації. Це треба зробити швидко. Чому вони не будувалися раніше? Ну, ви знаєте, це е, такий закид е, Начебто правильні слова, що не будували раніше. Але я як військовий скажу, а де, де треба було будувати? От де, де саме? Біля Часового Яру чи біля Бахмуту, чи, чи біля Константинівки, чи біля, е, чи по всій країні було перерити її окопами. Ну це, знаєте, це так трошечки на емоції. От треба було будувати, де будувати? От покажіть лінію, де ви вважаєте, що треба було.
Ну, думка така, от особисто у мене, на перший, на хлопський розум мій, о, симетрично, так, тій лінії, яку збудував ворог, от для того, аби відзеркалити його лінію оборони.
Так ми збиралися цю лінію оборони проривати, і де-не-де нам це вдалося зробити. Зараз, коли ми, коли наші наступальні, контрнаступальні дії призупинилися, і ми зрозуміли про те, що треба приходити до оборони, буде наступати ворог, ми почали будувати фортифікації. Ну, ми почали їх будувати.
Угу.
Погано чи добре, ну, це окреме питання, але ми почали це робити. Де саме там, де не просто, не, не тільки ми знаходимося, а там, де найбільш зручні, ну, нема сенсу будувати е, фортифікації в ямі, якщо е, на п'ять чи там три кілометри в бок є е, е, пагорби якісь. Звісно, ну, тут вже не, не треба лінійкою виміряти, треба ставати на пагорби, бо там ми, ми будемо, будемо тримати. Якщо станемо десь в ямі, то, звісно, нас просто там закидають ледь не каміннями. Ну, тобто, ну, це вочевидь. Я впевнений, що будують, ну, тобто не впевнений, вони їх будують так, як треба, так швидко, як треба, так е, правильно, простіше кажучи, як треба. Ну, я в цьому не впевнений. Ну, тут, ви знаєте, е, ну, для того, щоб е, можна було сказати, е, про, зробити аналіз е, фортифікацій, які будуються, ну, то треба просто проїхати полтори тисячі кілометрів по всій лінії фронту і тоді зробити висновок, а не викопати якусь одну ділянку, де побудовано добре, і сказати, от, бачите, ну, розпов... від, просто, ну, від частного до загального переходити ж не можна. Десь, десь я впевнений, погано побудоване, ну, недобудоване ще, ну, це ж не треба казати, що крізь погано.
Да.
Ну, знаєте, ну, от повірте, дивлячись з, з ще раз, от, з Європи, де, де трошечки проїхався по, по цим зустрічам, ну, по-перше, нам, нами всі пишаються, нам вважають, що ми творимо дива, що такого ніхто не очікував. І е, вони не вірять, що ми між собою можемо посваритися. Вони вважають, що у нас дуже потужна нація, які, яку треба ставити в приклад. Тому давайте, давайте їх не розчаровувати. Давайте не будемо сваритися між собою.
Так, саме в єдності наша сила. Приєднуюсь до слів Олексія Гетьмана і долучаюся, і цілком підписуюсь під ними. Друзі, долучайтеся також і ви до родини Фокус. Підписуйтесь на нас, залишайте вподобайки, коментарі, це те, що просуває наші відео. Ну, а я, пане Олексію, дякую вам за те, що долучились ви. Ем, майор запасу з нами сьогодні спілкувався, військовий оглядач та ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман. Мене ж звати Павло Ковальчук, з вами був Фокус. Залишайтеся у фокусі, аби бути в курсі усього найголовнішого у світі і в Україні, зокрема. До зустрічі!